Привіт, дівчатка! Якщо ваш пензлик схожий на помело, яким вже неможливо нічого зробити, не спішіть його викидати. Сьогодні я вам покажу, як за декілька хвилин можна вернути йому еластичність та м'якість і працювати далі. А ще розкажу про топ три способи очищення пензликів, які реально працюють, і ваш пензлик буде знову як новий. Тож, якщо ви хочете продовжити життя своїм улюбленим пензликам і більше не псувати інструмент, додивіться це відео до кінця. Це збереже ваші гроші і нерви. Ну і звісно, поставте лайк цьому відео, тому що зараз ми будемо створювати справжню магію. Готові? Поїхали! В минулому відео ми розбирались, як вибрати ідеальний пензлик для будь-якої задачі. І ось ви знайшли своїх улюбленців, активно ними користуєтесь і з часом помічаєте, що вони перетворились на таких красунчиків. Ворсинки заломлені, розпушились та й взагалі пензлик у непридатному стані та виглядає так, ніби пора викинути. Але я вирішила, що цей пензлик можна ще й реанімувати і навіть спробувати ним знову малювати френч. Дамо йому ще шанс. Другий мій пензлик теж не кращий, також має загнуті ворсинки та ще й закостенів. Зазвичай це трапляється через неправильне зберігання та очищення пензликів, тож саме з очищення ми і почнемо. І перший спосіб – це база. Відразу скажу, що густа кислотна база нам не підійде, тому ми беремо максимально ріденьку, яка у вас є, і ставимо на палітру три крапельки. Беремо пензлик, який потрібно очистити. У мене це пензлик для градієнту, і на ньому видно чорний пігмент. А так як я не часто роблю градієнти саме кольором, і цей пензлик мені рідко потрібний, то він вже почав дерев'яніти. Беремо пензлик і м'якими рухами ніжно промиваємо його в першій крапельці бази. Оскільки база у нас ріденька, вона швидко просочується між ворсинками, і пензлик стає набагато м'якшим і піддатливішим, прямо оживає в руках. В процесі база забирає на себе весь пігмент, який там застряг, і ви це одразу помітите. Як тільки бачите, що перша краплинка стала брудною, переходимо до другої. Але перед цим увага! Добре витираємо пензлик в звичайну суху серветку. Безворсові тут не підійдуть, бо вони не вбирають базу так швидко, як нам потрібно. Тож добре витерли і повторюємо процедуру в другій краплинці. Зазвичай три таких етапи достатньо, щоб вибрати весь пігмент з пензлика, але якщо вам потрібно більше, то беріть більше. Коли пензлик уже чистий, нам потрібно прибрати з нього залишки бази. Для цього затискаємо ворс між серветками, не сильно, щоб не розтріпати його, але так, щоб усе зайве забралося. Заодно це допомагає одразу надати правильної форми. До речі, це обов'язкова процедура після промивання і очищення в кінці. Ми завжди надаємо правильної форми ворсу для того, щоб ворсинки були як одне ціле і не деформувалися. Хоча очищення базою може здаватися більш делікатним, це не завжди так. З механічного боку, промивання пензлика в краплинці бази може бути більш делікатним, ніж, наприклад, промивання в ацетоні. Тому що ацетон пошкоджує ворс, зменшує його еластичність і скорочує термін служби пензлика. Але з хімічного боку і база, і навіть м'який знежирювач негативно впливають на ворс. Тому нам важливо знайти ту золоту серединку між делікатним очищенням і дбайливим ставленням до інструментів. Тепер другий спосіб очищення. І це просто знахідка. Я натрапила на спеціальний двоетапний засіб від Adore. Уявляєте, навіть такі круті штуки у них є. Я прям урвала його як скарб. Продукт складається з двох засобів, з рідини для очищення і кондиціонеру. Це як для справжнього волосся. Спочатку шампунь, а потім кондиціонерчик для м'якості. Давайте перевіримо, як це працює. Я спеціально взяла пензлик, який вже зовсім задерев'янів, і працювати ним було просто неможливо. Першим кроком на палітру наносимо крапельку засобу для першого етапу і пробуємо якось змочити це поліно. Далі, за інструкцією, потрібно зачекати одну-дві хвилинки, поки засіб подіє. Ну, звичайно, ви ж так довго чекати не будете, тому завдяки магії монтажу я вам вже зараз покажу результат. Минуло дві хвилини і погляньте, що сталося. Чесно, я не вірила, що цей пензлик можна врятувати, але ворсинки стали м'якими і розкриваються, як квіточки навесні. І головне, це безпечно для ворсу, ніякої шкоди. Я в шоці, дівчатка, і здається, у мене тепер є ще один чудовий пензлик для роботи з полігелем. Оце так порятунок. Після першого етапу засіб нам потрібно повністю витерти з ворсу. І ми це робимо знову сухою серветкою. Гарненько все витираємо. І тут ми вже можемо побачити, що еластичність пензлика повернулася. Тому ми переходимо до наступного засобу, який називається кондиціонер. Так само наношу на палітру, промокую ворс, щоб кондиціонер попав на кожну волосинку, і знову чекаємо одну-дві хвилинки. Що я для себе відмітила з цього засобу? По-перше, він реально відновлює ворс на ура. От реально, навіть пензлики, які здаються вже мертвими, оживають. Але уточню, я не про заполімеризовані пензлики, а про ті, що довго лежали непромитими і просто задубіли. По-друге, у нього немає різкого запаху, не те що база, яка інколи б'є аж в ніс. Тут теж великий плюс. І по-третє, це набагато безпечніше для ворсу, ніж промивати в базі однозначно. Так що я від душі рекомендую цей засіб, бо він того вартий. Кондиціонер ми так само повністю витираємо сухою серветкою, а потім надаємо ворсу правильну форму. І все, пензлик чистий і, по суті, готовий до роботи. Але, як бачите, кінчик все ще трошки заломлений, тож будемо це виправляти. В першій частині я трохи заспойлерила цей спосіб. Хто здогадався, ставте відео на паузу, напишіть свій варіант в коментарях, так ви перевірите свою інтуїцію і заодно підтримаєте україномовний контент, бо ваша активність – це те, що просуває канал.
Йдемо далі. Є ще один спірний варіант очищення – це знежирювачі. Майстри тут діляться на два табори – одні за, інші проти. Я не відношусь до жодного з них, бо, по-перше, знежирювач не вимиває пігмент з ворсу, він просто не справляється з цією задачею. По-друге, є спеціальні засоби, створені саме для цього, то навіщо вигадувати? І по-третє, усі знежирювачі на спиртовій основі. Десь спирту більше, десь менше, але для ворсу це не дуже добре. Так, є знежирювачі з мінімальним вмістом спирту, і теоретично їх можна спробувати, але нюансів тут багато. Тож я не раджу і краще не ризикувати. Але оскільки у нас відео про всі можливі варіанти очищення, то цей спосіб додамо до скарбнички. Беремо знежирювач, наливаємо його в якусь тару чи стаканчик. У мене, наприклад, стаканчик для провістів або полімером. Дуже зручно. І перше правило при очищенні, саме знежирювачем, це занурення ворсу. Ми занурюємо лише ворс. Звичайно, у мене тут залізний патрон для кріплення, і з нього ніяка фарба не злізе, але є різні пензлики, і для того, щоб фарба не облазила з патрону, ми занурюємо лише ворс. Ось такими ніжними рухами промиваємо пензлик у рідині. Але є тут великий мінус. Спирт у знежирювачі може пошкодити клей, який тримає ворс у патроні. І тоді ворсинки починають випадати, особливо коли ти працюєш з густими матеріалами, то це вже справжня біда. Після промивання, як завжди, витираємо пензлик в суху серветку, щоб прибрати залишки рідини, і надаємо форму. Так вони зберігаються набагато довше. Давайте, до прикладу, беремо пензлик, яким я заповнюю френч, і на ньому лишився білий пігмент. Занурюю його в знежирювач, стараюся добре вимити, щоб ніхто не сказав, що я халтурю, я занурила його аж з патроном. Хай буде видно, що я старалась. Провертаю пензлик, щоб усе гарненько промилося, витираю в суху серветку, і що ми бачимо? Правильно, той самий білий пігмент нікуди не подівся і сидить собі тут, як в гостях. Тепер виникає логічне питання, чим же тоді ще можна очистити пензлик, якщо знежирювач не справляється, то на думку одразу приходять два варіанти – або ацетон, або топ. В ацетоні промивати категорично не раджу, це дуже агресивна рідина як для нігтів, так і для ворсу. І за кілька таких промивок просто знищить ваш пензлик. Ворсинки пересушаться, стануть як солома, і пензлик уже не врятувати. Тож давайте краще спробуємо топ. Тут та сама схема, що і з базою. Ставимо краплинки на палітру і по черзі починаємо промивати. І ось уже з першої краплинки видно, як топ красиво витягує весь пігмент з ворсу. Це в рази безпечніше, ніж знежирювач і ацетон. Після топу пігмент гарненько вимився, тож тепер можна надати ворсу правильної форми і далі працювати пензликом, ну або сховати його для зберігання. Ось так, просто і надійно.
Дівчатка, ось ми вже навчилися доглядати за нашими маленькими помічниками, але є ще одна проблема – як реанімувати таких от потріпаних дружків. Зазвичай у дев'яносто дев'ять відсотків випадків такі пензлики просто викидають, бо ворс тут заломлений так, що здається все, кінець. Але я знаю один спосіб, як можна спробувати рятувати і повернути до життя навіть такого бідолаху. Давайте спочатку розберемося, чому так стається. Коли ви закінчили працювати з пензликом, ворс треба промити, надати йому правильну форму і акуратно закрити ковпачком. А якщо ви просто засунули його в ковпачок аби як, думаючи, що ой, там вже багато місця, ворс сам вирівняється, то ні, дівчатка, не вирівняється. Ось так і виходить пензлики з заломами. Те ж саме, коли ви ставите пензлик у підставку без ковпачка ворсом донизу. Ворс деформовується. Не робіть так, бо ваші пензлики швидко опиняться у смітнику. Саме таким чином у мене і деформувався цей плоский пензлик. Через неуважність я поставила його ворсом донизу, благополучно про нього забула і тепер маю те, що маю. Кінчик заломлений, як сумна історія. Якщо у вас пензлики з захисними ковпачками, які не пропускають сонячне проміння, то після промивання базою можете залишати їх на своєму робочому столі. Якщо ж у вас пензлики з прозорими ковпачками, то краще їх тримати в пеналі або в шухляді робочого столу, куди не потрапляє сонячне проміння, тому що воно може заполімеризувати залишки бази або топу у ворсі. Ну або ж замініть спосіб очищення пензликів рідиною, яка не полімеризується. Ще часто бачу, як пензлики ховають у захисний ковпачок. Ось так, ніби ворсом туди попали, але декілька ворсинок стирчать збоку і заломлюються. У підсумку маємо пензлик із деформованим ворсом, який вже не працює як потрібно. Тож робимо правильно. Спочатку надаємо форму, щоб усі ворсинки притиснулись одна до одної і стали дружньою командою. А вже потім одягаємо ковпачок. Тоді можете ставити пензлик якою хоч стороною, ковпачок захистить ворс від деформації і пилу. Отож, приступаємо до рятівної магії. І найпопулярніший спосіб повернути заломлений ворс до життя – це кип'яток. Тож ставимо чайник, дівчата. Але є тут свої правила. Пензлик занурюємо в стаканчик чи скляночку, але не впираємо в дно, тримаємо руками в повітрі, щоб нікуди не торкався ворс. І ще одне. Кип'яток ллємо тільки на ворс. У патроні, який тримає ворсинки, є клей, якщо гаряча вода туди потрапить, він може розплавитись. Тож акуратно обливаємо лише ворсинки і все. Облили, тепер занурюємо ворс у кип'яток і тримаємо десь секунд тридцять. Потім витираємо в суху серветку і знову занурюємо. Уже на цьому етапі різниця між до і після просто вражає. Але все одно можуть лишитися кілька впертих волосинок, які не піддалися кип'ятку. Їх ми беремо і зрізаємо. Підчіпляємо ці бунтівниці, які все ще заломлені, і обрізаємо біля основи. Це там, де ворс кріпиться. Після чого я базою промазую ворсинки для того, щоб вони склеїлись одна з одною, щоб я змогла придати форму.
Як на мене, це вже супер результат, враховуючи, яким він був спочатку. Тепер акуратно ховаємо його в ковпачок і все, наш помічник врятований. Тепер поговоримо про рідини і способи, як точно не варто робити з пензликами. Рідина для зняття гель-лаку з вмістом ацетону. Її потрібно обходити десятою дорогою, але заради прикладу я це покажу. Наливаємо її в кришечку і починаємо довбасити пензлик в дно. Ну бо там же є пігмент і його потрібно вимити, щоб пензлик був чистим, правда? А потім ще довбасимо ворс об серветку, щоб витерти весь той ацетон. Так, я не сперечаюсь, пензлик буде чистий, ацетон своє діло зробить. Але разом із цим він став на один крок ближче до смітника. Ацетон буквально випалює і пересушує ворсинки. Вони стають жорсткими, як дріт, особливо якщо це натуральний ворс. Потім заломлюються, розпушуються і привіт, пора купувати нові пензлики. Так робити категорично не можна. Натомість, після промивання в безпечній рідині, ми просто акуратно промокуємо пензлик в серветку ніжними делікатними рухами. Серветка добре вбирає вологу і не має жодної потреби терти ворс, ніби ви намагаєтесь вичавити з нього всю рідину. Мінімум механічного впливу, і наші помічники залишатимуться з нами надовго.
Я надію, що я все доступно пояснила, і тепер вам вдасться правильно обирати, доглядати і навіть реанімувати ваших маленьких помічників. Нагадую, що перша частина відео, де ми вчимося обирати пензлики під різні потреби, та й взагалі ми розбираємо там різновид пензликів, уже є у мене на каналі, тож раджу вам переглянути. Не забувайте проявляти активність на каналі, це просуває україномовний контент. Ну і, звичайно, пишіть свої запитання у коментарях. Ну а як завжди, ненадовго прощаюсь з вами. Па-па!